На м'ячику, віддавай передачу до цю точку. Да, на м'яч. І вперед, вперед, рухай, да. Пас. Нічого, вставай, вставай, вставай. Ну, ти, Свят! Святик, а що ти там так довго стоїш? Зразу вужче став. Бери, Тьома, бери м'ячик, нічого страшного, давай. Тьома, бери м'ячик. Все, сльози. Давай, пас своєму, сильний. Да, зупиняй, Святик. Пас. Да, вперед. Назад, Поведюк, назад, Поведюк. Платоша вперед, на себе. Ну, тримає. Поведюк. Поведюк, бери м'ячик, став на штрафний удар, Святик. Тьома, йди вперед. Тьома, йди вперед. Боженко, йди вперед. Тьома! Вперед там! Так, так, так. Рубігай, верхом зможеш сильно? Давай. Молодчинка. Ну, Платон, забирай, що там стоїть? Молодець. Нічого, молодчинка. Все, назад, назад, назад. Тьома, перекриваємо зразу, Платон, перекриваємо.
Давай, давай, давай.
Ось хлопчик чий. Тьома.
Ні, е, ногами, ногами!
Не мій. Віддай йому м'яч. Віддай м'ячик. І стань на місце.
Ну вже виключається трошки.
М'яч, Платоша.
Пас, більше в пас, спокійно, м'яч до землі, катайте м'яч!
Ти, Тьома, доставай, Тьома! Святик, там твій гравець. Поведюк, а що ти тут робиш?
До конца, пас!
На м'яч, не викидайся.
Хорошо.
Ти, Платон, Поведюк, не викидайся. Тьома, ти! Та не бігай! Да. Святик, ти!
Илья.
Достоїш? Стоїш, Поведюк, до останнього. Перед м'ячем, Тьома! Платон, перед м'ячем станьте. Платоша, стань в стіночку, я тебе прошу. Ближче до м'яча. До м'яча підійди. Романюк, Романюк. Воно, воно ма... Свят! Не боїться.
Хорош.
Дай м'яч, Тьома, ставим. На центр, Платоша, бери м'яч сам. Давайте грай.
Ми вже будемо виходити на поле. Ми.
Зупиняй. Тьома, ширше відкриться.
Назад. По... Е, Паламарчук. До мене. Перекривай! Поведюк, та перекривай, куди ти йдеш? Виходиш зараз. Да, Платош на себе. Давай, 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 не бійся. Тьома, ти зустрічаєш, Тьома. Ліво, Платоша. Поведюк, спина гравець. Поведюк! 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 Та ззаді мальчик бігає, дивись. Да, Тьома, і вперед. Побіг, давай, давай, Платош.
Я більше просю, ніж ти, День.
Тьома, ліво закрить. Ліво закрить. Тьом, та нащо ти біля Платона, Тьома? Ось цього хлопчик, дивись, перекривай, да. Ззаді, Свят, куди ти побіг, Святик? На м'яч.
Деня, йди, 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 Деня, йди, Деня, йди!
Молодець. В сторону. Не бійся, Платон, молодець. Ну і...
Через Денчика, через Денчика, давай, давай, давай.
Та не... Право, Платон, право гравець! Платон, право гравець! Тьома, ліво гравець! О, Поведюк, спина! Святик, ти, то твій мальчик. Ось о, Поведюк.
Спокійно!
Да, ще Свят, ще, та не, не, не закривай. Поведюк, що ти стоїш?
Ще, Деня!
Саня!
Давай, ну що? Є!
Поведюк, іди до мене.
Хорош!
Іди, сідай. Федорченко, давай. Святик! Сюди. Правий захисник вийшов. Правий захисник. Що таке? Що за сльози? А? Обідався на кого? На кого обідався? То на себе треба обіжатися. Догравайте, ти стоїш.
Хлопці, розводимо.
Іди сюди. Павелко, виходь. Іди, іди. Лівий нападник, іди до мене. Іди. Що плачеш? Що, чого плачеш? Іграй, ма, ма. Чого плачеш? Чого плачеш? Ну нічого страшного, пацани, ми граємо, нічого страшного, ну, заспокойтесь. Перекриваємо, Федорченко, де гравці?
Орест, те, що ми з тобою говорили, Орест!
Пономарчук, де гравці? Павелко!
Роби рух! Рух, Орест!
Федорченко, ти на твій гравець.
Проси! Дай, Орест, давай!
Федорченко, стань штрафну! Ми просто стоїмо. Просто стоїмо, пацани. Платон, бери м'яч.
Матвій, Матвій, Матвій! Просипайся, будь всі разом.
Я зараз виходжу. Бери м'яч, нічого страшного, Платон, давай. Шукай пас.
Зараз ти більше підключай.
Зупиняй. Шукай пас.
Включайся, включай.
Молодець. Зупиняй. Шукай пас. Та, а чого виключаєш? Ще до кінця. Забирай тепер. Молодець, Макс.
Ще раз, Сокольвак, подавай кутовий.
Перекрили. Платон! Перекриваємо. Перекрили гравців. Федорченко, то дивись на гравців. Федорченко!
Матвій! Дай Матвій, дай Матвій легенько. Дай легенько тобі, сонце.
Паламарчук, бери м'яч, Таможенко, відкриваємося. Вперед, дивись. Він не доб'є, Платон, він не доб'є.
Матвій!
Він не доб'є до тебе.
Забирай!
Ну. Да, ще.
Матвій, проси пас!
Забирай, забирай, давай. А чого зупиняєшся, Платон? Чого зупиняєшся?
Орест пас! Орест пас!
Да, ще, молодець. В сторону, в сторону.
Лукашка, спокійно, Лукашка, сам!
Впер... Я зараз скажу.
Пас, Орест! День, відскоч, День, та не піднімай ти ту руку постійно!
Нападника виходить, поняв? Да. Не дай вдарить.
Молодець, Денька!
Таможенко, йди до мене. Лівий нападник.
День! Ти то, що ти підняв руку і просиш, це ти нічого не зробиш! Говори ротом, дайте мені пас, я відкрию! Руку відстав і піднімай! На центр ставте, хлопці, на центр. Став, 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 став на центр.
Іди до мене. Марко, йди до мене.
Пограйте більше в пас.
Марко, йди до мене. Забирай. Ще, ще до кінця. Та не падай. Забирай. Виходь, Саня, в ручки, молодець. Павелко вперед побіг, вперед. Да, побігли. До мене підійшли.
Геня є, Геня є!
Ти стоїш, ти вискакуєш, ти стоїш. До кінця. А не то, що ви засмутились і стали просто. Паламарчук, доставай. Федорчик, де ти бігаєш? Забирай, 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 Марк, давай. Хорош. Федорченко! Федорченко, то перекривай зразу. Куди ти йдеш? Перекривай гравців. Паламарчук, перекривай гравців. Діма, перекривай гравців. Куди? Антон, де гравець? Ой, молодець, ще. Там йо, там Діма, забери.
Лук, ти хочеш його завести ворота, Лук.
Вперед, Павелко. Паламарчук, назад!
Ну ви вдвох, хлопці!
Тіма, ти вище, Тіма!
День!
Паламарчук, бери м'ячик.
Нікого немає, і ви вдвох б'єтесь головою об голову.
Павелко, відкривайся! Проси м'яч! Вперед, вперед! Проси! Да, ось ось Тіма є, давай! Тіма сам! Да, зупиняй! Зупиняй, Тімочка, зупиняй. Доставай, Федорченко, доставай. Зупиняй, да, в сторону. Супер, молодчинка, давай. Давай, забирай. На м'яч. Федорченко, падай. Виходь, Саня, виходь. Молодець. Молодець, тільки з голосом, Саня. Саня, я і вийду.
Спокійно, Гуськов, ножками, ножками.
Федорченко, куди ти несешся?
М'яч, п'ятою!
Паламарчук, бери. Антон!
Залиш м'яч, Ілля!
Антон, не туди дивишся. Де займаєш позицію? Павелко, проси м'яч. Ось Тіма сам, ну. Тіма, сюди, Тім, де м'яч? Що, бере м'яч, нічого страшного, давай. Саня, спокійно.
Молодці, хлопці, молодці.
Знаєш, наскільки ти був би цінним, якби ти віддав?
Нічого страшного.
Матвій звідти біжить все поле, віддай, відблагодари його. Ну ти тільки за себе думаєш постійно.
Ти хочеш грати?
Матвій, молодець, так і продовжуй, давай, давай.
Можете йти до батьків. На що мені тут треба? Стоп називати. Федорченко! Федорченко, сюди. Нападник. Бери м'яч. Таможенко, бери. Таможенко, бери м'яч. Став, став на центр. Шукай пас. Зупиняй. Ширше пас, пас ширше. Куди ти його гилиш? Віддай передачу. Хорош, Марк. Перекрили зразу. Романюк, воно гравці, куди ти йдеш? Та не наш м'яч, залишай, сюди перекривай.
Тимофій, подавай кутовий.
Отак, стой. Паламарчук, отак стій, отак стій.
Став до Крамничного!
Таможенко, нижче трошки. Нижче, ближче до воріт, давай.
Раз! Пішли!
Ти, ти, Марк, ти, Марк! Ти забирай. Ще, Марк, до кінця.
Платошка, що ми знову залишаємося? Ми, ти просто стоїш на місці. Хто буде м'яч забирати? Ти думаєш, вони вам так само просто віддадуть? Проси, йди до мене. Павелко, Паламарчук.
Илья!
Грай. Вперед. Та зупиняй! Зупиняй м'яч! Павелко, не бійся. Ти Тіма. У вас є ваша половина, що ви тут знімаєте? Давай, давай, давай. Умничка, нічого, молодець, давай, молодець, давай, давай, давай. Да. О, красавчик. В сторону. Платоша, в сторону. Іди забирай тепер. Молодець, Свят. Да, вперед, в сторону. Та не... Та не бійся, не бійся, Павел. Зразу перекриваємо. Перекриваємо. Святик, нижче сядь. Ні, Павелко, ти зустрічаєш. Паламарчук, оце твій, Паламарчук.
Лівіше грай!
Оце Паламарчук. Ну це твій гравець, тільки за м'яч зупиняй. Святик, ти тут. Хорош, Саня, вставай. Молодець.
Підскочь, підскочь! Підскочь!
Илья, шире.
Ма- Паламарчук.
Шире, шире, шире.
Ось о, мальчик.
На мяч.
Да, на мяч. О, красавчик.
Вставай.
Забирай, забирай.
Ще.
Ще, ще, забирай, Святик.
Набегай. Добегай, набегай.
Нива кутовий.
Перекрили. Так, стій. Паламарчук, стій. Ром, е... Ближче, Павелко. Павелко, все, хлопчик, дивись. Святик, воно ззаді хлопчик, дивись. Куди, так стій.
Показуй! Пішли!
Оп, іде, ну, уважно. Паламарчук, дивись, Паламарчук, оп!
Оп, дав!
На м'яч.
Та ж ну ж.
Романюк, бери м'яч.
Макаруш, Макаруш.
Сайд аут. Таможенко, в бровочку вже відкриваєшся. Недалеко він не доб'є. Впер... Ні, вперед дивись. Оп! Пас, дивись! Зупиняй! Вперед, Таможенко, вперед. Що ти мені щось сказати хочеш?
Спокійно, спокійно, один! Спокій!
А, ти мені одолження робиш? А? Що, угу? Ти мені одолження робиш? Ні, значить не буду. Мені одолження не треба, мені треба забрати за мене. Ти мене поняв?
Перескочить! М'яч до землі, м'яч до землі, ти один! М'яч до землі!
Давай, виходь. Тіма. Тіма, де Тіма, йди до мене.
Та не бійся, Платон. Йо-моє. Ти, зупиняй. Та куди ти вибиваєш його, Марк? Стасик, іди до мене.
Кутовий, Нива.
Правий. Е, Павелко, до мене.
Молодець.
Тіньок, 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 тіньок.
Тіма, вийшов. Ти граєш, Тіма, нападник. Давай, перекривай.
Мельник! Мельник, тут три дня тобі давати моменти, чи як?
Перекривай. Паламарчук, перекривай! Що ти робиш?
Шей!
Є!
Ну чому ти так довго думаєш постійно?
От куди ти вийшов? Платоша, куди ти вийшов?
Денька молодець!
Бери м'ячик. Платон, бери м'яч. Став на центр. Ой, Господи. Іди до мене.
Чим дивишся? Де партнер?
Зараз будеш зупиняти. Зупиняй. Шукай пас. Супер! Молодець, побіг, Тіма.
Де Лука?
Давай, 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 не бійся. Ще, забирай, Тімка, забирай, молодець. Супер! Супер, молодець! Давай, давай, вперед, да, Тім, нічого. Куча бігать! Марко, назад! Марко! Та швидше назад, що він там тому робити буде?
Давай, давай! Хорош!
Сань, пригай, Саня, пригай! То пригай за м'ячем, Саша! Нічого страшного, пригай далі! Заспокойся! Платон, давай сюди. Не хочеш ти грати, да, Платон? Не хочеш грати? Саня! Нічого страшного, Саня, заспокойся. Пригай за кожним м'ячем, Сань, не проважай.
Дайте ширину.
Поводюк, Поводюк, не убігай.
Лукаш, Лукаш, гравець, давай.
Зуп... На м'яч. В сторону. Супер, вперед.
Борис, забирай м'яч.
Куди, Тім? На м'яч, забирай тепер. Да. Забирай. На м'яч. Куча, Тіма!
Деня, пас!
Ширше.
Куча! Забирай!
Спокійно, Тимофій, думай.
Поведюк назад! Та не викидайся, Поведюк!
Помагай, Тимофій! Орест під тобою, Орест!
Марко!
Піднімай голову, два гравця ззаді!
Марко! Не треба тобі бігати по всьому полю! Воно гравці прикривай!
Ногою вот!
Паламарчук, де гравці?
Супельмак один, раз, два!
Федорченко, Федорченко, та де ти плаваєш? Ось.
Та довго!
Вперед. Побіг, побіг, давай.
Деня, хто тобі дасть десять минут думати, День?
На. Бери. Поведюк.
Ти зупинив м'яч і стоїш танцюєш.
Паламарчук.
Аут! Марія!
Відкрийся. Паламарчук. Іди відкривайся.
Дуже довго, День, дуже довго.
Паламарчук до мене. Сидорченко вперед. Танцор, давай вперед. Шукай пас. Ближче сюди.
Лука, лицем гру, Лука.
Сидорченко, о, приводчик сюди. Да.
Де твій гравець? Чого ти прибіг сюди?
Я, оп.
Де твій гравець?
Сюди. Сильно роби танцор.
Дивись, ну, передачу. І в зону, давай, давай! А що ми стоїмо, Федорченко?
Віддай!
Ручки.
Сокольвак і Мельник, ви будете просити м'ячі, прискочить!
Ручки, Саня! Та крикни я!
Ближче, ближче, ближче. Тимофійчик, стій, зараз він тобі віддасть, стій. Один, Тимоха!
Що там, Тіма? Де?
До землі м'яч! До землі!
Вниз, в сторону, та не бий.
Спокійно, ти один, через стіл, через
Тіма, ти давай. Тіма, Федорченко перекриваємо. Що ти стоїш? Тіма на м'яч. Тіма ліво. Тіма! Перекривай ліво. Федорченко вище право. Вище право.
Рухайся, Деня, рухайся!
Федорченко, зустрічай право гравець.
Дай Сокольвак!
Паламарчук, дальня, Паламарчук!
Сокольвак! Орест, ти не втрачай просто так м'яч, Орест!
Та не вибивай! Хорош, ручки. Молодець. Де Федорченко, ти вже тут? Тіма, ти вже тут! На м'яч дивись! На м'яч дивись, Антон! А куди ти дивишся, а?
Достань, Орест, достань!
Романюк. Молодці. Давай, п'ять, молодці, дякую за гру. Дякую. Дякую. Дякую, пацани. Дякую, молодці.